Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я хочу спекти пампушок печених. Дуже смачний рецепт, дуже простий. Все, все легко, все змішали і готові пампушки. Значить, так, я беру стакан теплої водички, дріжджів, десь сім грамів дріжджів, можна пів чайної ложки сухих. Так, олії три ложки, цукру десь півтори чайних ложечки. Можна більше, хто як, хто як любить. І солі пів чайної ложки. Розмішую одразу, замішую тісто. Борошна треба від трьохсот п'ятдесяти грамів. Скільки треба, скільки візьме тісто, стільки і беріть. І вію борошно. Борошно треба віяти, замішувати поступово. Не забувайтеся, що тісто любить тишу і спокій, все вийде, все буде добре. У мене сьогодні, дівчатка, буде борщ зелений з крапивою. Захотілося зеленого борщу. Поки крапива ще молоденька. Ось так я підвіваю потрошку, і тісто завжди вдається. Так, дівчатка, тісто вже замісила. Ось таке гарне. І відправляю я його відпочивати десь на годинку. Тісто моє вже трішки підійшло. Я його викладаю на поверхню і ділю я його на такі маленькі кульки, як куряче яєчко десь приблизно. І вивертаю ось так пампушки і викладаю на поверхню. Ось я їх поліпила, так поскладала, тепер ставлю в розстойку і нагріваю духовку на сто вісімдесят градусів. А пампушки мої ось так підійшли, я їх помазала водичкою і ставлю в духовку десь хвилин на десять чи до п'ятнадцяти, але не, не, не набагато. сто вісімдесят градусів. Поки пампушки ще печуться, я ось підготувала часник зелений, два зубчики такого білого. Тепер я посолю, так, і трішки олії, бажано б гарячої, ну, в мене буде така. І оце я гарненько перетру, і оце така в мене буде заправка до пампушок. Дівчатка, пампушки ось так вже спеклися. Тепер я, поки вони гарячі, я сюди викладаю заправку. Ось так. Помазала. Тепер накриваю полотенечком. Хай трішки постоїть і будемо куштувати. Пампушки суперові.
Ось такі. Маринка вже прийшла на борщ. Зараз буде борщ куштувати, пампушки мої. Каже, що так пахне часником? Кажу, пампушки печуться. А я кажу, пампушок напекла. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!